Доброго вечора. Давайте подивимося Кам'янське. Сьогодні в нас двадцять шосте квітня. Подивимося включно по п'яте травня. Так, візьмемо трошки більше тижня, подивимося енергії, так, загальну ситуацію. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, якщо такі є, буду відповідати. Та давайте подивимося. Так, Кам'янське на протязі тижня. Мені йде карта захисту, тобто ресурсів для відпрацювання захисту в місті достатньо. Так. Але, але темний період доби для міста може бути достатньо напруженим. Мені йдуть якісь різкі форс-мажорні ситуації, достатньо неочікувані, які можуть принести, принести наслідки для інфраструктури. І це пов'язано з роботою самого захисту. Тобто може або не справитися так, як треба, сто відсотків, от, або е, може бути десь якась неочікувана така рух, переміщення неочікуваний може бути. От, більше активності припадає на окраїни міста, окраїни або дуже близько, там дуже, досить а, часто може бути пересування та може бути відпрацювання захисної системи. Загалом за цей тиждень а, тут йдуть мені теж такі масові активні тривоги, переміщення, рух. А, багато тривожності в населення може піднятися від саме тієї активності захисних систем, от, які працюють в місті. Ситуацію будуть намагатись контролювати, але треба бути теж досить уважними, тому що рух активний у просторі він зберігається, і не спокій такий, і ще він, ну, на жаль, тримається. Достатньо ще складний емоційно та фізично може бути цей тиждень. Що стосується, що стосується цілей, головна ціль, вона залишається, так, та, в яку вже намагалися цілити ті, хто живуть, знають, але ще мені йдуть форс-мажорні ситуації. Кам'янське – це лікарня і місця, знову ж таки, навчання. Тому треба бути дуже уважними. Більше активності припадає на ніч, але тут іде така масова активність, тобто це неодноразові тривоги і польоти. Будьте дуже обережні та реагуйте поки на повітряні попередження.